Міський голова Михайло Посітко з начальником управління освіти і науки Сергієм Мельником завітали до Ходоровецького ліцею, який розпочав очне навчання. В закладі освіти було обладнано укриття на 126 місць та облаштовано нову котельню. Також напередодні було проведено службове розслідування щодо затягування виконання зазначених робіт. Під час зустрічі з освітянами ліцею Михайло Посітко розповів про особливості бюджету поточного року і дав відповіді на запитання мешканців села Ходорівці.
Перше, теж хочу продовжити і теж трішечки вас привітати, що відновили процес в школі. Я думаю, що десь скучили, ви, дітки скучили, один за одним десь скучили. І добре, що тут, добре, що навчаєте дітей. Це ваше основне, як кажуть, покликання, ваша робота. І ми дуже хочемо зробити все для того, щоб створити належні умови, для того, щоб ви не думали десь про якісь проблеми, а виконували свою роботу, тішилися посмішками наших дітей, бачили, як вони ростуть, як вони розвиваються. Ну, це те, що заради чого, в принципі, дорослі ми і живемо. Чому завітали ще до вас? Ну, по-перше, дійсно оглянути те, що було зроблено, тому що дійсно була проблема, на превеликий жаль, і для того, щоб навіть з'ясувати, чому так сталося, так як у нас була така ось перерва, навіть було проведено певне службове розслідування, яке встановило всю цепочку і всі алгоритми дій, які призвели до цього. Ну, дуже погано, коли змінюються правила безпосередньо перед самим стартом навчального періоду. От саме от якраз наша школа якраз вона так і попала під цю історію неприємну. Ну, тому змушені були і оперативно шукати рішення. Я вдячний і управлінню освіти, які опрацювали і, повірте, в найкоротші, що могли бути терміни, виконали роботи, які, я думаю, вже в процесі будуть нормально в школі працювати, бути з теплом, тому що дійсно те, що ми оглянули, це нові сучасні котельні з гарною тепловіддачею, і те, що має бути зроблено, це має бути тепло. І ми хочемо, щоб так і було. Ну і звичайно, що, як показує практика, що дуже є важливим є комунікація. Дуже важливим є спілкування. І оце спілкування, воно має бути на різних рівнях. Як на рівні очільника громади з підлеглими, так і всередині колективу, так і дирекція школи, вчителі з батьками. Ми розуміємо, що в цей непростий час, коли всі емоційно напружені, всі емоційно виснажені, ми десь маємо черпати ту силу для того, щоб робити свою справу. В ніякому разі там десь не розчаровуватися, не зневірюватися, тому що ми оцю енергетику можемо передати своїм дітям, а цього не треба робити. Тому одним з способів, ми нічого нового не видумали, це розмова. Нормальна, відкрита, щира розмова. Десь хочу почути якісь, можливо, у вас є побажання, скарги, пропозиції. Це є абсолютно нормально. Ми Готові це чути, готові вислуховувати, готові розказати, чому відбувається так або інакше, що стосується життя нашої громади. Знов таки, на жаль, але дійсно війна, вона дає ці знаки, і те, чого хочуть досягнути ворог, вони десь хочуть нас трошки виморити, підбити наш бойовий дух всіх, як фронту, так і тилу. Ну а ми мусимо бути тільки сильними і мусимо пройти оцей непростий шлях, як я вже про це сказав. Спілкуємося, хочемо донести десь якісь певні думки наші, наші позиції. Звичайно, що вас більше цікавить сфера освіти, хоча, можливо, можуть і бути питання, які пов'язані взагалі з життям села або нашої в цілому громади. Тому, будь ласка, я би попросив, щоб ви не соромилися, а десь задавали питання і давали можливість поспілкуватися. Ще теж хочеться що сказати, це що стосується певної такої інформаційної гігієни. Ми з вами дорослі люди, ми розуміємо, особливо ви розумієте, тому що ви є людьми, які ведете наших діток в світ, розуміємо, що є життя, є робота, є певні виклики, які складаються в нашій роботі. Зокрема, це мова йде, коли ми, приймаючи бюджет 2024 року, змушені були десь піти на певні зменшення соціальних виплат, зменшення десь певних виплат по благоустрою, по медицині, по іншим видаткам. Чому? Тому що левова частина нашого міського бюджету була спрямована на обороноздатність. Якщо говорити цифрами, це близько 300 мільйонів гривень. Наша громада, ми з вами разом, наші хлопці і дівчата спрямували для виготовлення того мільйона дронів, який був анонсований президентом України. Я не знаю, деякі аналітики підрахували, що за цей час, 15 місяців, 15 днів цього року, вже десь мало бути близько 40 тисяч цих дронів. Ну, якщо розбити на рік мільйон, да, то вже десь 40 тисяч мало би бути зроблено. Зроблено чи ні, не знаю, але громада гроші свої спрямувала. А ми розуміємо, тому що кожен має свій сімейний бюджет, ми розуміємо, коли є доходи, і коли ось ці доходи різко зменшуються, ми змушені десь і скорочувати наші видатки. Тому просто хочу розуміння, хочу, щоб та інформація, яка опрацьовується на рівні нашого штабу міського, була доведена до керівництва закладу. В свою чергу керівництво, ми про це теж неодноразово говорили, має комунікувати з викладачами, з вчителями, а вони, в свою чергу, десь теж мусять комунікувати з батьками, тому що дійсно в них виникають деякі питання. І я з своєї власної практики вже собі закарбував, що якщо дійсно сісти по-дорослому поспілкуватися, відкрито поспілкуватися, завжди можна знайти консенсус, порозуміння, а це того, чого нам не вистачає в суспільстві. Суспільство дуже електризоване, І ось ця от, знаєте, вже не хочеться говорити, бомба, не дай Бог, може зірватися, і це буде, скажімо так, може бути крахом державницьким. Ми це прекрасно розуміємо. Маємо бути свідомі і усвідомлювати цього. Це дуже важливо. Я постійно десь на такого роду зустрічах говорю, що українці жодного разу не програвали на полі бою. Вони програвали, коли починалися внутрішні чвари. А зараз є певні сили, на превеликий жаль, я не знаю, можливо, чи це російська агентура, чи і так далі, вони саме працюють на підриві нашого внутрішнього якогось духу. От, щоб ми сварилися, щоб ми шукали винного всередині, а не розуміли, хто дійсно в нас є ворогом. Це є дуже небезпечно, тому маємо бути цим свідомими. Тому кажу, що дуже багато різної інформації, неправдивої інформації, яка зараз надходить. Дотримуйтеся тої інформаційної гігієни, читайте офіційні джерела, не ведіться на ті вкиди, які десь бувають. Ну, на кшталт, там, зарплата міського голови 135 тисяч гривень в місяць. Ну, це брехня. У мене, я відкрито скажу, в мене зарплата 32 тисячі гривень, які я отримую. Не багато, не мало, я розумію, є величезна відповідальність перед громадою, 110 тисяч населення громади, деяких сільських голів, в 10 разів менше населення, а зарплата втричі більше. Яка є, таку мені дали, мені, як кажуть депутати, яким делеговано таке право. Але ніяких там тих сум, які там малюються, немає. І багато-багато інших речей, які зараз просто от наглим чином вони вкидаються. Я дуже би хотів, щоб ви були просто свідомі і, якщо потрібно, або перевіряли з незалежних джерел інформацію, перевіряли її і потім, в разі чого, теж створювали якісь собі своє внутрішнє розуміння, відчуття. Ну, це так дуже коротенько, не забираючи багато часу, більше б хотілося б вас би почути про ті проблеми, про які, можливо, вас турбують. А і ще теж, що хотів би сказати, ну, школа – це осередок життя села, ми це прекрасно розуміємо, є школа, десь живе село, тому ресурси, які вкладалися, будуть і далі вкладатися в громаді в наші навчальні заклади. А щоб ви розуміли, з мільярдного бюджету громади, скільки 600?
656 мільйонів.
656 мільйонів – це бюджет освіти. От коли от закидується ця от маніпуляція, що все віддайте там на ЗСУ, ми на ЗСУ дали в минулому році 200 мільйонів, це всі видатки, щоб ми розуміли, це і закупівля дронів, це будівництво і ремонт казарм в військових частинах, про які ми не могли писати в соціальних мережах, бо ми розуміли, що ми можемо навести просто цю. Ми цю інформацію громаді не давали, громада, в свою чергу, думала, що нічого не робиться. Робиться, просто про то сказати не можна було. Тому зараз ми десь більше показуємо про ті передачі дронів, які ми фактично кожного дня передаємо. Це то саме пільги на ЖКГ, це те саме медичне забезпечення наших військових, це ті самі медичні одноразові допомоги військовослужбовцям, ті, які отримали поранення, це те саме пільгове харчування, яке ми Давали можливість, одна з небагатьох громад не тільки області, а України, яка повністю забезпечила харчуванням всіх військовослужбовців. Це була моя принципова позиція. Ну, скажу відкрито, чому? Ну, тому що в мене самого дружина військова, вона в мене, скажімо так, ще з такої родини військових, ще з 12-го року служить в армії, учасник, до речі, бойових дій. У 2017 році вона приймала участь. Тому я розумів цю проблему, і в 2020 році, коли я прийшов до влади, на 21 рік я був принциповий, бо до того раніше як діяло. Ви просто того не знаєте, бо це якраз тоді тільки приєдналася громада. До того тільки в безпосередньої участі в АТО виплачувалася допомога на харчування. Ті, хто були тут, не було. Я сказав, ні, нема різниці, чи він тут, чи він там, він дає службу нашій державі, ми будемо платити всім. Але коли ось тих 200, які ми віддали на допомогу, і ми якраз мали цей ресурс, щоб цю виплату робити, коли в нас сказали, що достатньо, ці кошти йдуть на дрони, ну, звичайно, що ми не можемо, ми просто не можемо, тому що ми станемо банкрутами. А цього ніхто не хоче, щоб так як в Староконстантинові по 3 місяці зарплату не виплачували вчителям. Ніхто ж цього не хоче, не хоче. І ми, розуміючи це і беручи на себе певну цю відповідальність і цей негатив, змушені для того, щоб не настали ще більш критичніші наслідки. Але при цьому ми харчуємо всі пільгові категорії, які передбачені по закону. Все це виконується. Тому таких багато питань. Я думаю, що просто треба про них говорити. Не соромитися, треба говорити. Може, щось додати, да?
Ну, я тільки можу додати з того, що говорив Михайло Володимирович, в першу чергу це ваш захист, це ваша заробітна плата. І ми торкнулися теми Старокостянтинова, які на сьогодні ще за минулий рік вчителі не отримали заробітну плату, то ми вже в суботу, Михайло Володимирович, отримали аванс за січень місяць. До речі, хочу сказати, що за останні роки це вперше, коли ми до 15 числа виплачуємо аванс. Це також величезний плюс, тому що ви всі згадуєте, коли січень місяць – це один із найважчих місяців для бюджетників, коли ми чекаємо, коли прийдуть кошти. Що стосується харчування військовослужбовців, то я буду говорити тільки цифрами. На вересень місяць, коли ми починали навчальний рік, ця цифра становила 700 чоловік. На сьогодні це вже майже 1500. Тому це зросло майже в два рази, це величезне навантаження на бюджет. Ну, якщо брати по сумах, то це 14 мільйонів плюс. Якщо взяти, що таке 14 мільйонів, то це половина місячної фонду заробітної плати вчителів.
Тобто це величезне навантаження.
Не то, що ми не хочемо, ми би хотіли. Ну, цифри — це яка річ вперта. Тому для того, щоб не було критичних наслідків завтра, щоб ми далі могли виплатити зарплату, опалити наші приміщення, ми десь змушені на це йти сьогодні, щоб завтра не було гірше. А ми розуміємо, що, на жаль, поки
Але працюємо таким чином, щоб постаратися забезпечити якомога більше.
перспективи.
Тобто всі пільгові категорії, які входять в цю категорію, вони забезпечуються харчуванням. Ті самі перші, четверті класи харчуються практично всі безкоштовно. Тобто це є ті сама категорія, яка туди і підпадає. Тому намагаємося вийти з якомога найменшими втратами, щоб було комфортніше майже всім.
Але при цьому маємо себе тішити. І сподіваюся, що так воно буде, що тих мільйон дронів спасе життя і призведе до швидшої перемоги і миру.
Скромно промовчали за 20% престижності. Частина з місцевого бюджету проголосовано, 20% ніхто.
Ми, повірте, ми забрали з інших галузей для того, розуміючи, наскільки це важливо. Ми просто отако сидиш, дивишся на ті скутні цифри, яких не вистачає. Це базовий бюджет. У нас треба захищені статті, зарплата це. І тут, ну, це було дуже непросто знайти. Повірте, Кам'янець-Подільська – це десь унікальна громада в межах області, тому що, ну, в інших громадах 5-10%.
Та ви всі знаєте, ви ж спілкуєтеся зі своїми колегами, вон скільки там через дорогу перейшли вже в сусідню громаду.
Хотілося б вас би почути.
Ну, ми розуміємо, що бюджет у нас, я так розумію, в цьому році теж скудний, але в нас є така одна проблема, у нас не вистачає води. Чи можливо, я знаю, що ви знаєте про цю проблему, чи є якісь шанси в цьому році цю проблему вирішити?
Скільки у нас проект показав?
1 074 000.
Ми, ви знаєте, замовили в минулому році проектно-кошторисну документацію для цієї скважини. Ну, кошти, би ще можливо, якщо говорити про минуле, хоча що говорити про минуле, треба говорити про завтрашнє, аби це ще десь ми трошки раніше зробили, ми би знайшли би ті кошти в 23-му році. В 24-му це буде значно важче. Але при цьому ми будемо таку можливість вишукувати як з бюджету, так і позабюджетних коштів. Все-таки ми теж маємо навчитися залучати кошти позабюджетні, особливо від наших донорів, від наших партнерів, від грантових коштів. Німеччина — найбагатіша економіка Європейського Союзу. Дуже великі можливості. Ці можливості можуть бути залучені тільки постійною комунікацією, постійним спілкуванням, постійним розмовою, що у нас відбувається в країні, що у нас відбувається в громаді, яка є проблема. Вони це все фіксують. Вони педанти. Їм треба трошки часу подумати, так зважити, але потім, коли ми їх, ну, мовно так, розкрутимо, то потім вже ми можемо отримати реальні результати і дивіденди в нормальному сенсі підтримки. І, до речі, я от вже сказав про поїздку в Німеччину, що дуже хотілося б передати вам.
Ми коли зустрічалися з мерами, з керівниками комунальних підприємств, з ректорами університетів, і ми коли говоримо, бо вони ж не знають в повній мірі, що відбувається у нас, ми говоримо, що початок війни це десь був страх, але в нас був дуже сильний дух. Зараз десь більше трошки якась така розпач на тлі тої інформації, чи дадуть допомогу, не дадуть допомогу. І от ми трішечки такі от витомлені, стомлені. Почуваємося, що ми десь, можливо, залишимося самі своїми проблемами. То вони нам постійно кажуть, і це навіть було, знаєте, так сказано зі сльозами на очах, от, німцям. Кажуть, не переживайте, ми з вами, ми вас не кинемо, ми вас не залишимо. Оце було мені дуже приємно то було почути, і це не тільки слова, а десь певні дії, я просто би хотів би з ними от поділитися з вами тими емоціями десь, які були от під час тих зустрічей. Тому Сергій Васильович, Дмитро, школа, ліцей, маємо працювати над тим, щоб залучати максимум коштів, в тому числі поза бюджетом. Можливості такі є, треба попрацювати, треба пошукати, треба написати правильну грантову заявочку. Це все можливо. Донори дають гроші, треба вміти їх взяти.
Але можна б донорів попросити меблів для школи.
Зараз формується реєстр потреб громади. Я дуже прошу звернути на це особливу увагу. Вже все зробив. Ми ще перевіримо. <laughs> От коли оце є реєстр потреб, мені дуже просто. Я приїжджаю в ту саму Німеччину, так? І в мене є тут телефон відкрив і бачу, що мені потрібно. Я з ним спілкуюсь напряму і кажу, от мені потрібно це. Він каже, ні, цього немає. А ось це, а ось це є. І знаєте, коли в мене є все, що мені потрібно, мені значно легше щось вибити, щось привезти це. Бо коли я їду собі, ага, підготувався, хочу це. А він нема, от ми цього не можемо дати. Німці дуже хочуть комунікації на всіх рівнях. Як на рівні керівництва міста, так і на рівні навчальних закладів, медичних установ і так далі. І ось коли ось ця комунікація, умовно, коли у вашої школи буде школа-партнер в цьому, це набагато легше буде зробити. Набагато. Але це дійсно праця. І для того ми створили спеціальний відділ. Це навчені люди, які мають тільки цим займатися. Бо це постійна комунікація з ними, це не просто. Це теж треба, знаєте, от знайти правильні слова і це, як їх трошки так розположити. І відповідно це буде сформовано реєстр, якщо вже кажуть, що вже зроблений. Ми, Дмитро, це теж якраз його частково його підпорядкування, можемо сформувати таку потребу на міста партнерів. У нас є в Німеччині це Слінген біля Штутгарта, це місто, яке Порш, Мерседес заводи там, тобто там багате місто. Вісбаден, земля міста, столиця землі, тобто теж багате місто, фінансовий центр. Тобто ми будемо направляти, будемо, я думаю, оновлювати.
Але це має бути реально, до речі, теж момент. Не має бути реальна потреба, знаєте, бо ми можемо попросити отак, а не отримати нічого. А якщо попросимо ось так, можемо то отримати.
Так і просимо.
Бо німці теж вони рахують гроші.
Різниця між нами і ними те, що ми хочемо вже зараз, і ми так привикли працювати, і ми от сьогодні ми задумали, і сьогодні ми маємо це зробити. Вони наші заявки розглядають місяцями, можливо, навіть і роками. Ми подали практично всі наші заклади для того, щоб встановити те партнерство між закладами, тому що на рівні міських голів це одна співпраця, на рівні закладів це зовсім інша, і вона трошки швидша. Поки що наші заявки розглядають на те, хто з їхніх навчальних закладів буде партнером наших навчальних закладів. Можливо, це якось прискорить. Що стосується заявочок, які ми робили, так, ми намагаємося, і той реєстр, який говорить Михайло Володимирович, ми сформували. Питання в тому, що він міняється постійно, відповідно того, який партнер за кордоном, хто хоче з нами мати цю справу. Хто має ще до цього часу орендований, ваш дошкільний заклад має орендоване укриття, і ми будемо думати над тим, щоб зробити все ж таки, щоб воно було власне. Ну, власне є власне.
Той мінімум і ті вимоги, які є, от вони дотримані. Тобто сухо, світло, тепло, достатньо. Євроремонтів вкладати я категорично проти цього, тому що це отут має бути, тут має бути мультимедіа, тут мають бути всі от засоби для того, щоб наші дітки розвивалися.
Трошки поверхом вище його треба робити.
Сюди от треба. А ми сподіваємося і дуже віримо в то, і молимо Господа Бога, щоб то пройшло, і щоб ми то приміщення використовували тільки за якимись там господарськими потребами.
Сховище, отче, сховище у нас ці проблеми виникнуть.
<laughs> От, бачите, вже знайшли його призначення.
Напевно, і в нашій громаді. Ми ніби і дітей агітуємо, і самі стараємося, щоб якомога менше засмічувати навколишнє середовище. Чи є якась можливість, чи є якісь кроки, поштовхи в напрямку, ну, переробки сміття саме в нашій громаді? І від того ж теж, напевно, громада якісь кошти може отримувати.
Ну, ви правильно все говорите. Я вважаю, що ми правильно в 23-му році зробили, коли ми балансували. Є потреби десь, в першу чергу, оборона, хоча це, ну, давайте такого, по Конституції, ну, це держава, питання безпеки, питання місцевого самоврядування – це життя громади. Але ми свідомі того, що це нас всіх стосується, це стосується наших рідних, близьких, тому ми йдемо і ми безпрецедентно допомагаємо. Кам'янець-Подільська громада визнана серед таких громад, як Кам'янець, одна з найкращих, яка допомогла. Тобто ми дійсно допомогли на 200 мільйонів гривень різної допомоги засобам Збройним силам. І при цьому ми і мали можливість щось трошки зробити вам опалення в місті, то зробити, там то, по медицині. На спецтехніку ми оновили доволі таки непогану спецтехніку. Це і сміттєвоз, як я вже сказав, і шкільний автобус, і якийсь тракторець купили, бо він потрібен завжди. Воно все по 40-30 років, все ламається, більше запчастин немає. Все ж Радянський Союз, Росія перекрила, запчастин то немає. Це величезна проблема. Тому от ми таким балансом підходили.
Сподіваюся, що з прийняттям нового закону, який вступив в силу у 2023 році в липні, трішки справа рухнеться, тому що те, що ми ніби хочемо зробити, дуже часто впирається в перепони відсутності якісних нормативних актів, тобто законодавчої бази. Зараз вже цей закон є. Є ніби стратегія обласна поводження з відходами, вона ніби сходиться з стратегією поводженнями нашої громади. Ресурсу не вистачає, тому що я вже сказав, з якою причиною. Але сільські території, я говорю зараз не тільки по Ходоровцям, по Ходоровцям ніби немає тої такої кричущої проблеми, тому що у нас все-таки є наші пожежники, які допомагають, які вивозять, які це. Потім, правда, то, що вивозиться, ми потім ще раз витрачаємо кошти, забираємо його на сміттєзвалище, такий не дуже раціональний, у нас просто зараз варіантів інших немає, поки так. То деякі наші села там ще трохи важча ситуація. І ми розширюємо базу нашого комунального підприємства «Спецкомунтранс», щоб вони мали можливість не тільки сусідні міста, села громади і міста прибрати, а вже на всю громаду. Знов таки треба сміттєвозів. І ми їх теж просимо в наших партнерів, тому що в них ми...
Хай дають. Як їм не треба, там може якісь обновляють автопарк, а там хай дають.
Ну, в них просто питання в тому, що там все в бізнес, там не комунальне, у нас комунальне.
Так, там нема, там все приватно.
А тут трошки на бізнес теж свої ризики є, бо бізнес зараз прийде, скаже, ми готові вам купити сміттєвоз, вивозити сміття, але через місяць, два, півроку скажуть, але для цього треба підняти тариф вдвічі. А наші люди готові платити за вивезення сміття. А давайте задамо самі собі питання, чи готові?
Ну, мабуть, не всі готові.
Навіть не всі.
Правда?
Не готові.
А це питання...
Ми і так радіємо з того, дивіться, будинок культури поремонтували, так? Да. ФАП зробили ремонт, дитячий майданчик біля ставка і допомога по обладнанню ставка. Тож ми це все бачимо, ми розуміємо, що це робиться для нашої громади, і ми вдячні за це.
Дякую. Дякую, що це. Бо деколи, знаєте, таке враження, що все, що хороше не бачиться, все, що погане, все зразу не видумати. І воно деколи, знаєте, чисто по-людськи, отако думаєш, <laughs> руки опускаються. А от то, що, бачите, ну, стараємося, проблем ще багато, з дорогами, з тим всім, ну, що зробиш, такий час непростий.
Ні, ми це ж розуміємо, цей внесок.
Але головне це розуміння. От якщо є розуміння, я думаю, все нам буде під силу.